Відчуття, що от є тут якийсь чувак лишній, да, під назвою алкоголь, воно постійно було присутнє. Вітаю вас, дорогі глядачі! Хочу залишити свій відгук з приводу вживання червоного мухомору. Одразу хочу заявити, що нікого не заставляю, нічого не пропагандую. Ви самі вирішуєте, як вам жити, що вам робити в своєму житті. Тому це відео не заточено на те, щоб я щось там десь комусь пропагандував або рекомендував, щоб YouTube не забанив це відео. Отже, розпочнемо. Друзі, для початку попрошу вас поставити лайк під цим відео. Якщо ви проходили якийсь певний досвід вживання цього продукту, обов'язково залиште коментар, а я вам розкажу саме свій досвід вживання червоного мухомору. Як я до цього прийшов? Одразу хочу наголосити, що вживаю я <clears throat> всього-навсього десь плюс-мінус 1,5 тижні, тобто небагато, тільки ось початківець, тому якби і хочу поділитися цими емоціями. Як я до цього прийшов, друзі? Спочатку така невеличка предісторія. В минулому році, в 23-му, на початку літа, я задався собі питанням, мені було 33 роки тоді ще, задався питанням, як же все-таки кинути всі ці шкідливі звички, паління, алкоголь, коротше, ота вся ця ерунда, вона просто реально мені просто набридла. Я кожного дня приходив на роботу, задавав собі питання: Ігор, невже ти кожного дня оце будеш все це робити? Оце так монотонно. Після роботи з дітьми виходиш на площадку, в маркетот, півко, погнали, там літрушка, двушка, трьошка, сухарики, чіпсики і понеслась, коротше. І так кожного дня. І зранку приходиш на роботу, у тебе в голові шумить, тобі там непогано особа, але постійний шум в голові, постійні оці недосипання, постійна якась стривоженість, настороженість, оця, постійно щось забуваю, коротше, ну оці постоянні оці тригери, оці всі, скажімо так, висновки з того, що за все життя я, в принципі, дуже багато випив алкоголю, дуже багато скурив цигарок, воно якби своє дало. Я постійно задавався питанням, як же це все діло кинути? Я, до речі, друзі, створив відос, як це все я зробив. Я кинув курити, я кинув вживати алкоголь. Я придумав свій спосіб, він <laughs> доволі дуже простий і популярний, всі ви про нього, скоріше за все, чули і знаєте, але все одно саме цей спосіб, як на мене, самий чіткий, самий жорсткий, самий правильний. Ну, це як на мене, я всього-навсього свою точку зору розповідаю вам. Можете знайти на моєму каналі цей відос.
Це подорож. Я розповідаю, подорожуючи біля річки, тобто, ну, в принципі, такі, знаєте, в лайтовому, в лайфовому форматі розповідаю, як це все легко і просто. Коротше, можете подивитися, якщо є бажання. А я все ж таки вертаюсь до грибів. В минулому році я кинув, все добре, все хорошо, почав займатися спортом і почав дуже багато читати літератури усілякої, дуже багато аудіокниг, відосиків в ютубчику, саморозвиток, ну і релігійні питання. Дуже-дуже оцих цікавих моментів у мене багато в житті з'явилося. Реально був один з найнасиченіших моментів життя, саме минулий рік, його половина року. <clears throat> І дійшов до того, що ось трапився мені в Ютубі оцей червоний мухомор. Спочатку я якось так скептично до цього віднісся, думаю, <laughs> ну, це, мабуть, якась ерунда. А потім якось так, знаєте, трапилось мені відео, толкове відео. Ну, як я зараз розсуждаю, що воно толкове, а тоді якби воно таке, знаєте, тригерне, таке цікавість. Ти почав дивитися з перших слів, ти розумієш, що щось цікаве людина розповідає. Там відео людина розповідала свій досвід вживання мікродозінгу. Вона розповідала, як вона це робила, про trip, про все оце таке. Я думаю, ви всі в курсі діла. Ну, якби мене це зацікавило дійсно, і мені ще не тільки оцей червоний мухомор зацепило, а це ще й ежовік гребенчастий або коралоподібний, кораловидний, не знаю, як там правильно називається. В общем-то, оці два гриба мене зацікавили. І я почав зондірувати інформацію з приводу цих грибів. Що вони такі, як вони діють. Одного, другого, третього, десятого, двадцятого передивився, ну реально тьма тьмуща просто інформації. І зрозумів для себе зрозумів, тому що, ну, дійсно, от все, що тобі не попадається, воно реально всі отзиви, от саме такі, як оце, ну всі як один, грубо кажучи. Ну не може ж бути таке, да, що всі як один. І думаю, ну треба спробувати. Тим паче, я вже до цього прийшов. Це не те, що там я, знаєте, бухаю, курю, там, нічого не хочу, там. А конкретно у мене є бажання змінювати своє життя на краще, покращувати свою пам'ять, концентрацію, працездатність, логічні якісь дії, щоб вони розвивалися, щоб мозк мій працював краще, щоб в сімейних відносинах у мене покращились стосунки з дітьми, з дружиною, щоб це все було в цілковитому балансі, я б сказав би так. І замовив я у хорошої людинки, коротше, получається, місячну дозу гребінчастого і, соответственно, червоного мухомору. Ну, звичайно, поки чекав, це Відчуття, типу, о, коли це скоро приїде, оце я постійно в ожиданні. Ну, дуже таке прикольне відчуття було, коротше, перші ці закидони. <laughs> Ну, що я вам скажу, перші там пару днів я, чесно кажучи, нічого не відчув, крім єдине, що прям, мабуть, з перших моментів вживання, прям з перших моментів, мене ну, якось не те, що покращився, не покращився, мабуть, сон. Він у мене якось змінився, тобто інший якийсь став сон. Я почав висипатися. І що саме інтересне, в який би момент я не ліг спати, хоч це, допустим, 12 годин ночі, і встаю там в 7 ранку, я встаю і я виспаний. І встаю так, просто встав, пішов одівся, коротше, зубки почистив, попив гарячої водички і на роботу погнав. Тобто все це так швидко, обично, обидіно, я б сказав би, да? Раніше такого не було. Раніше я, коротше, якщо лягаю в 12 годин, к примеру, так, хоча це дуже пізно, але ну так виходить, коли у тебе двоє дітей, то в 7-8 годин мене просто ну тяжело підняти. Я встаю, це 15 будильників треба, щоб прозвонило, і тоді я тільки встану, коротше. І то вже там уже залишилось 20 хвилин, і за ці 20 хвилин я, коротше, успіваю все зробити і опаздую в итоге на 2-3 хвилини на роботу. А тут, коротше, я встаю чітко. З самих перших днів. І реально це мої, якби, враження від чого що я побачив. Мабуть, сон — це, мабуть, найперше, що змінилося в мені. Реально я почав якось, і в мене якісь такі сни інші почали снитися. Тобто не такі, як раніше. Як це об'яснити, як це пояснити? Нема ніяких там посилів, нічого, але сон ти проживаєш, нібито він більш реалістичніший, чи що, я не знаю, можливо, якийсь красочний, ну я не скажу там прям кольоровий, прям якийсь, але ну сон трошечки змінився, це дійсно. Як воно діє, це розуміють там біологи, оці всі мікологи, як на що воно там діє, на яку нервову систему, чи які там оці всі елементи, я в цьому не розбираюся. Моя задача була купити цей продукт і отримати від нього результат. Що ще мені сподобалося від того, що я вживав 1,5 тижні? От, допустим, раніше, дивіться, я от уже 7 місяців не вживаю алкоголь, але все одно, коли ти приходиш в компанію, мені і так само не хотілося, але знаєте, відчуття, що от є тут якийсь чувак лишній, да, під назвою алкоголь, воно постійно було присутнє. Тобто, і ти постійно в ожиданні цього питання, типа, Ігорьок, а ти що не п'єш, типа, да? Ігорьок, ну давай з нами, братанчик, давай, короче, дернем там. Ну, то есть, постійно в ожиданні цього питання дурного, оцих обговорів тебе, потому що тебе зараз будуть обсуждати, типа, от он не п'є, чого він кинув. Даже якщо вони це вголос не будуть обсуждати, все одно там десь про себе хтось буде казати. Все одно це було присутнє.
<clears throat> В таких маленьких дозах, але присутня. А от коли, от, к примеру, я оце вживати почав півтора тижні оцей мухомор, і я вже, оце ж якраз новорічні свята були, да, Різдво, я вже двічі чи тричі ходив в гості, і щоб ви розуміли, ситуація складається таким чином, що нібито оцей мухомор, який я приймаю, він сказав всім, коротше, людям, які знаходяться там, не задавайте оце дебільне питання цьому Гаріку, коротше, про алкоголь. Він його не п'є, зачем його дергать? Типа, він рішив для себе. Ну, от таке враження складається. Чесно, от це я так, як будто я со сторони це все вам розказую. Тобто, настільки по барабану, коротше, що це просто не передати словами. І навіть і теми якоїсь такої не піднімається. Знаєте, от, ну, там три рази я був, да, ось у цього ощущення, що мені хтось зараз задасть вопроси, Гарьок, та коли, та що ти. Ні, то есть абсолютно. Мені даже кум, коли я з ним розмовляв по телефону, вітав його з днем народженням, сказав, ти даже розмовляти став по-другому. Коротше, це мої ось такі враження. Що я чекаю взагалі? Тобто, для чого я взяв ці всі, скажімо так, снадоб'я, да? Насправді я від нього щось чекаю, як і всі ми, коли щось купуємо, так? Ми щось чекаємо. І багато відосів я передивився, що чекати нічого не треба. Тобто не треба чекати якусь реакцію. Вона сама прийде так несподівано і так нежданно-негадано, що ти просто, ну, обалдієш. Так кажуть всі, в принципі. І оце я хочу себе таким чином настроїти, що це, ну, якби, щоб не чекати нічого, тому що хочеться, насправді хочеться нам, да, щось побачити, якийсь ефект, що, як там люди кажуть, да, дійсно, ти стаєш спостерігачем, со сторони наблюдаєш за собою, там якісь робиш висновки, оценки і так далі. Хотілося б це відчути, подивитись на себе, дати якусь оцінку для того, щоб потім моє я, его, да, робило якісь правильні висновки. Ну, все, от, я думаю, ви мене розумієте. Дуже важко висловлюватися, тому що якби я ну, тут новачок абсолютно. Абсолютно новачок і не розуміюся оцих всіх там trip, шміпах, я це не розумію, це все. Я поки не хочу туди, і мені це не треба, мабуть, поки що, тому що я так розумію, що гриб сам скаже, треба воно мені чи не треба. Я хочу бути спокійним. Так, про спокійність також, так. З приводу спокійності, реально став спокійнішим. Але ж я вживаю колаборацію ежовік кларовидний і мухомор червоний. Тобто у мене тут же ж два напрямки. Один напрямок на пам'ять, на реакцію, на все інше, а другий напрямок на спокій, спокійність, висновки. І, ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Тобто у мене ці два гриби зацікавили тим, що вони, ну, працюють прекрасно в парі, мені пояснив продавець. І, в принципі, скажімо так, Реакція одного і другого типу мені дуже сильно подобалась, тому що я хотів це отримати. І по факту, вам чесно скажу, що прям якогось ефекту вау я не отримав, але дійсно якісь є зрушення. Вони дійсно є. Я сподіваюся, що вони будуть і далі у мене. І це відоси, чисто отакі, знаєте, перші мої враження. Вживати його чи не вживати, я не знаю. Тобто це діло ваше. Але, як на мене, воно подіяло конкретно чітко. Мені нравиться, я більш спокійніший, я більш розсудливіший став. Вибачте за мою неясну українську мову. Я став більш такий збалансованіший, що ли, я не знаю, більш до критики спокійніший. Я не знаю, ну, коротше, якийсь такий, знаєте, трошечки подсіл. Отак, знаєте, нема якоїсь дурості. Ну, точніше є, але не таких великих мір. Коротше, це мій такий отзыв. Якщо у вас є якийсь певний досвід вживання там на протязі місяця, двох, трьох, будь ласка, буду вдячний, якщо ви напишете коментар, поставите вподобайку, друзі. Може, хтось дасть якийсь совет мені, може, якісь є опитні люди, які дійсно отримали якийсь результат. Може, ви мені дасте якусь настанову, тому що, якби, знаєте, я зрозумів в цьому житті, що жити треба для себе. Тому що, якби, зараз дуже багато усіляких моментів, ситуацій, всього різного, яке дійсно постійно забирає твою увагу. І ти забуваєш про життя, забуваєш про те, що ти хочеш насолоджуватись моментами життя, природою, річкою, водою. Дуже багато людей сміються, типа, як ти можеш насолоджуватись природою? Та в смислі? Коли ти в 5 ранку встаєш і приїжджаєш до річки, чуєш оцю течію, чуєш спів пташок, цих жаб, які квакають, да? Легенький вітерець, як рухаються листочки, оцей шум, знаєте, оця роса, травичка. Таке враження іноді складалось у мене, що я і є природа. Тобто, от настільки я пронизаюся цим всім. Тобто, ну, мені це нравиться. І от такі моменти в житті, вони бувають так рідко. В основному, найчастіше це відбувається, це оце життя. Робота, постійний офіс, загрузки, відгрузки, товар, проблеми, сім'я, кредити, гроші, війна, все оце воно в кучі, воно пожирав тебе. А оцей грибочок, він реально мене трошечки опустив, успокоїв і сказав: Ігорьоч, все буде добре, все буде хорошо. Слава Україні, друзі! Дякую, що подивилися це відео. Дякую вам за вподобайки, за підписку. До зустрічі!